Доброго дня, це Сивуха Ярослав Євгенович. Хочу, це відео є зданням курсової роботи. Так, давайте спочатку зареєструємося. Так, отримали наш, наші дані. Заходимо в цей створений аккаунт. Бачимо, заходимо в профіль аккаунту, бачимо так, що він тільки що був створений. Роль user, нікнейм. Тепер можемо а, а, відправити, додати документ від його лиця. Бачимо так, що був відправлений документ. Тепер можемо подивитися. Так, тільки що був доданий документ до системи. <clears throat> Також, якщо якась організація захоче додати документ до цього, до цього користувача, якийсь аналіз чи інше, вони мають свій, свою частину A P I, бачимо двісті один created. Тепер оновлюємо і бачимо так, що користувач має вже цілих два документи. Так, скопіюю ще раз Access token від нашого J W T. Так, тут можемо побачити статистику. Статистику нашого е, користувача. Бачимо, що було додано два документи по категоріям. Е, <clears throat> тут, тут можемо побачити, що є а, <laughs> це що? Що? А, так, мені ж треба ще скопіювати Access token. І бачимо так, користувач може отримати стільки свої документи, до яких, а також організації. Тут е, буду покажу е, один е, endpoint від адмінської частини. Надалі всі інші, е, всі інші. Тут був зайдений тут же інший J W T токен від адміністратора. Можемо побачити, відправити. Так, був видалений. Знову намагаємося зайти в аккаунт. Wrong login or password. Тобто цей користувач був видалений. Я швидко показав основний функціонал серверної частини. Тепер перейдемо до ем, в клієнтської частини. Зайшли в аккаунт, можемо побачити дані нашого профіля, можемо оновити дані нашого профіля, наприклад, new nickname. Оновили, можемо також оновити, бачимо, був оновлений наш профіль. Тут наша статистика, бачимо, що дуже багато. Дуже багато вже файлів було додано, тому що це старий аккаунт. Тут можна побачити статистику організації, до якої є, який, членом якої ви є, або додати також. Можна е, змінювати дані організації, це використовується за допомогою е, е, паролів. Бачимо, оновили Profile, Your Organization. І бачимо вже новий нікнейм до організації. Також можна побачити, що буде змінюватись інтернаціоналізація та локалізація. Бачимо домашня сторінка. Зайдемо на профіль, тут додані нові, все пере... переведено. Ваша статистика, все оновлюється. Заново змінимо на англійську. Змінюються і на надписи дат, тому змінюються від регіону. Тут можна побачити документи, змінювати дані цих документів. Наприклад, хочу змінити цей документ. Дані цього документу бачимо, так змінилися. Можемо видаляти. І за потребою користувача ми можемо скачувати документи. Так, бачимо, скачався аналіз чи щось інше, що було доступно до користувачу. Так, перейдемо надалі. Можемо також відправити, додати якийсь документ. Ось. Бачимо, так, він був тільки що доданий. Так, тепер є адміністраторська частина. Бачимо так, що у нас є користувач. Давайте зараз зайдемо в цей аккаунт. Бачимо, що ми можемо зайти. Зараз ми його видаляємо. Видаляємо, бачимо, оновилося. Спробуємо ще раз зайти, що все нас не пускає до цього. Також саме є для всіх організацій і всіх документів, які є у системі.
А, і все. А, так, а з по, по поводу шифрування, усі де конфіденційні дані, такі як, наприклад, паролі і все інше, використовується шифрування. Як ми можемо побачити, нам треба з environment variable в перемінних середовища. Ми достаємо ключ шифрування і використовуємо його для шифрування даних. Ciphertext. Бачимо і відправляємо його. Вже сама серверна частина очікує такі дані в такому форматі. Decipher body бачимо, що ми отримуємо весь все тіло запиту. Ми його розшифровуємо також за допомогою ключа, який береться з зміни середовищ, і вже повертаємо, і надалі вже з, оброблюються розшифровані дані. Так, тепер щодо мобільної частини, також зайдемо в наш аккаунт. Бачимо new nickname, можемо оновити наш, наше ім'я профілю. Бачимо, оновили, він змінився. Можемо побачити документи, які є доступні до нашого профілю. Можемо оновити документ, вписуємо дані, оновлюємо. Так, бачимо, що дані документу змінилися. А тепер скачуємо цей документ і бачимо, що він скачаний до нас локально. Можемо скачати ще якийсь документ, наприклад, якийсь останній B D шість. Бачимо, так, він скачався. І бачимо, так ми можемо переглядати дані цього документу. Так, а також на мобільній частині працює інтернаціоналізація. Повертаємося на нашу сторінку. Змінюємо на українську. Так, бачимо оновити профіль, вийти, ваші документи. Все, все перекладається в залежності від обраної мови. А, і також ми можемо вийти ще раз з аккаунту. Тут можна перейти до реєстрації нашого аккаунту. І все. І як можемо побачити, так.
Кожна частина використовує модульну архітектуру, як і клієнтська, як і серверна, і як і мобільна. Це, це була така архітектура була вибрана для дуже зручного перевикористання на вже написаних модулів. Тобто, якщо нам потрібно буде якийсь модуль з іншого проекту, ми можемо просто скопіювати цей модуль і заімпортувати, і це дуже легко використовується. Також кожен модуль розбит на свої підрівні, тобто це одночасно і як рівнева архітектура, тобто у кожного модулю є показний рівень, і бізнес-логіка, і все інше. На веб-частині можемо побачити, у нас є модуль авторизації, у якому є контейнери, які вже відповідають за показ якогось, якогось інтерфейсу. Ці контейнери вже використовують, наприклад, контексти чи хуки, які будуть, та усі інші директорії, які можуть бути потрібні у, для опрацювання цього модуля. Вже самі модулі використовуються в сторінках, тобто у нас є роутер, який вже імпортує сторінки, які використовують ці контейнери. Так, серверна частина також використовує модульну архітектуру. На сервері наявна авторизаційний модуль, документна організація, модуль підключення до бази даних, профіль. Кожен модуль має в собі мати якнайменш контролер, сам модуль та сервіс. Модуль в модулі використовує як об'єкт, який збирає всі дані модуля. Він показує, що треба імпортувати до нього, які провайдери, які контролери і що він експортує до інших модулей. Сам контролер використовується як інтерфейс, до якого виконуються запити. І цей, інтерф... і цей контролер вже використовує сервіси, які були написані. А мобільна частина також розбита на модулі. Як бачимо, можемо побачити модулі авторизації, документу профілю. Кожен модуль розбитий якнайменш на activities і на активності, які використовують за обробку натискання і усіх інших дій користувача. І вже він, в залежності від дій користувача, дає запити до сервісів, які вже роблять запити до бази даних і змінюють якісь, якісь дані на сервері. Все, дякую за увагу.